Der Bildungsprozess in den ukrainischen Hochschulen orientiert sich an dem europäischen Modell der fachlichen Tätigkeit. Die jungen Wissenschaftler nehmen an verschiedenen Konferenzen aktiv teil, schreiben wissenschaftliche Artikel und wurden im Ausland hospitiert. Das Streben, etwas zu verändern, Klischees zu zerstören, das Bildungswesen zu modernisieren, das alles sind die Ziele der engagierten Wissenschaftler. Dazu gehört auch ein neues Format der Durchführung von der wissenschaftlichen Konferenz. Einigkeit in Vielfalt, kulturelle, politische und historische Herausforderungen der internationalen Beziehungen in Deutschland. Unter diesem Namen findet die Konferenz mit der internationalen Beteiligung an der Fakultät für internationale Beziehungen statt. Diese Fakultät übernimmt die Erfahrung der Durchführung so einer Konferenz von den westlichen Ländern.
Німеччина, безперечно, і для Закарпаття, і для України в цілому є сьогодні історично і сьогодні так само надзвичайно важливим партнером. Так? І тому без розуміння тих тенденцій політичних, економічних в житті Німеччини ми не можемо сьогодні розуміти динаміку розвитку не тільки самої Німеччини, але й Євросоюзу в цілому, оскільки Німеччина, безперечно, є економічним, як мінімум, лідером Європейського Союзу. Сьогодні все більшою мірою починає визначати також і зовнішньополітичний порядок денний цього об'єднання. І за сьогоднішніх обставин, за тієї кризи, в якій, в якій опинилася сьогодні Україна, роль Німеччини надзвичайно є важливою. І, ну, зокрема, це і було причиною започаткування, ну, виникнення цієї ідеї проведення конференції про Німеччину.
Format der Konferenz: die Gruppenarbeit nach der Case-Study-Methode. Die Studierenden und Lehrer beteiligen sich an direkter Erörterung der praktischen Situationen und Problemen.
Ми опробовуємо абсолютно новий формат. Ми хочемо запропонувати нашим колегам трошки поекспериментувати. Ми запропонували такий підхід, як case study. В принципі, по, згідно цього підходу працює вся Європа. Це означає, що дослідники, згідно своїх інтересів, згідно своїх взагалі навиків, вони об'єднуються в певні команди. І вони працюють разом, тобто це є командна така колективна робота. Протягом місяця мусить бути напрацьований певний текст. Ну, чим це цікаво, тому що це надзвичайно багато дискусій, може інколи суперечок. Відповідно, ми доповнюємо один одного. Плюс дуже важливо, що за рахунок того, що кейси об'єднують фахівців з різних наук, ми отримуємо абсолютно новий інтелектуальний продукт.
Вся робота на конференції серед осіб залучених, так, поділена на певні кейси. І кейс, в якому я є модератором, називається, ну, він, власне, присвячений політичній та зовнішньополітичній діяльності урядів Німеччини. Так? Тобто ми намагаємося в своєму кейсі простежити, як об'єднання Німеччини вплинуло на її геополітичну роль в Центральній Східній Європі, в Європі в цілому, які є проблеми у зовнішній політиці Німеччини, яким чином економічні м, економічна сила Німеччини може бути трансформована в її політичну могутність і в її вагу на міжнародній арені, то такі питання приблизно в нашому кейсі окреслені.
fünfundzwanzig Jahren Mauerfall ein guter Anlass für die Durchführung der Konferenz, in deren Mittelpunkt die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft Deutschlands steht. Am neunten November neunzehnhundertneunundachtzig fiel die Mauer in Berlin, ein Signal des Aufbruchs in eine neue Zeit. fünfundzwanzig Jahre später scheint vieles von damals sehr fern und doch wieder sehr nah, besonders für die Ukraine.
дві тисячі чотирнадцятий рік – це є рік дуже знаменний на дати. А, ц-, е, десятого листопада виповнюється двадцять п'ять років, е, з моменту падіння Берлінської стіни. Е, це не просто якась така локальна подія, яка сталася там десь собі в Берліні і нібито не зачепила світ. Е, це була величезна зміна не тільки в політиці, політичного режиму, це була в першу чергу зміна в свідомості. Оскільки зараз ми можемо, ми знаходимося в кризовій ситуації в Україні, у нас дуже часто постає питання про те, яким чином виходити з цієї кризи. Ми мусимо шукати шляхів виходу не тільки із, е, цієї, е, військової ситуації, яка склалася на сході нашої країни. Нам треба думати, яким чином країна буде рухатися далі. І оскільки, е, ось цей поділ на схід і захід в Німеччині, він дуже був таким, е, виразним, і, в принципі, він навіть через двадцять п'ять років досі може простежуватися, то ми вибрали, е, саме цю країну, оскільки можна провести дуже багато паралелей.
Die Konferenz findet am zehnten November in dem Lesesaal der Bibliothek der Uschgoroder Uni statt. Das Ziel der Konferenz ist, eine Lösung für das Problem zu finden, welches bisher nicht oder nur unreichbar erforscht wurde.